Нещодавно один із російських телеграм-каналів поширив відео за участю Володимира Яценка з гучним заголовком «Нацисти планируют атаковать Красную площадь на девятое мая» та наступним текстом. Далі пряма мова оригіналу.
Гнусные бесы намереваются нанести удар беспилотниками по колоннам нашей техники на параде ко Дню Победы. Хохляцкий банкир даже объявил награду в пятьсот тысяч долларов за успешный удар по Красной площади. Кінець цитати.
А що ж насправді? Новина в російській інтерпретації – це фейк. За маніпулятивними штампами по типу «нацисти» та лайок на кшталт «глусний біс» і «хохляцький банкір» росіянам вдалося ще й слова Андрія Яценка переіначити. Слід зазначити, кожна з наведених вище практик у цивілізованому світі вважається недопустимою і не відповідає журналістській етиці. Насправді ж, російський телеграм-канал використав відео української програми «Факти ай сі ті ві». Ведучі поцікавилися у гостя про те, коли долетять до Красної площаді безпілотники. І ось пряма мова.
Я вважаю, що ми, а ми це уся спільнота, яка зараз <clears throat> виробляє безпілотники, повинні дійсно зробити їм свято. Е, і я чув, що Путін вагається, чи приймати йому участь, то ми повинні якось йому е, про себе нагадати. І е, я так, щоб теж не тримати інтригу, я скажу так, що е, я вирішив встановити е, премію для українського виробника. Ця премія е, складає е, дуже значну суму, і я вважаю, що вона повинна бути потрачена тим чи іншим виробником на вдосконалення свого літака. Ця премія буде двадцять мільйонів гривень.
Ух ти!
Угу.
Нічого собі!
Так, премія.
Але двадцять мільйонів гривень. Але одна умова: літак повинен бути, зробити приземлення дев'ятого травня на Червоній площаді. Це повинен бути літак, який буде опізнаний, тобто на ньому повинні бути українські гасла, як то там «Слава Україні», або там «Путін ла-ла-ла», або «Героям слава». Е, так, щоб я чітко зрозумів, хто з виробників долетів, а хто не долетів.
Важливо звернути увагу на те, що нагороду оголошено за приземлення, а не за атаку. Таким чином, ця новина – фейк, розрахований на російську аудиторію, зажахану власною бідністю і гнітючою безвихіддю, та спрямований на виправдання бомбардувань мирних українських міст російською армією.